Перехід від фіскального органу до сервісної служби є стратегічною метою Державної податкової служби України. В рамках її реалізації було запроваджено ряд нових податкових сервісів, серед яких і запровадження центрів обслуговування платників податків, яких на сьогодні в Україні вже налічується чотириста п'ятдесят вісім. чотирнадцять з них функціонує і на Вінниччині.
Мають бути відкриті і в кожному відділенні районних центрів, де є наші відділення податкових інспекцій. Чому? Тому що, по-перше, громадяни, які подають звітність на тих, по тим правилам, які в нас були раніше, все ж таки потребують підвищення якості такої подачі, такої роботи.
Для подолання корупції та ліквідації інших можливих перешкод в здійсненні підприємницької діяльності була запроваджена спеціальна гаряча лінія «Пульс податкової», на яку вже надійшло три тисячі триста шістнадцять звернень.
На Вінниччині до, на гарячу лінію «Пульс податкової», яка працює в нас достатньо великий час, звернулося всього лиш було двадцять вісім звернень з Вінницької області.
Активно впроваджується в системі сервісного обслуговування й електронна та онлайн-практика, серед яких запровадження електронних ключів та електронної звітності, видача свідоцтв платника податків через мережу інтернет.
Крокуємо вперед все ж таки до електронної звітності, до подачі звітів в електронній звітності, до отримання довідок в електронній звітності. На сьогоднішній день ми прямуємо до того, щоб свідоцтво платника П Д В, найболючіше питання, яке завжди мені задають, щоб і свідоцтво платника П Д В видавалося теж в електронному вигляді. Тобто, як, тобто якомога менше спілкування суб'єктів господарювання, чи це фізичні особи, чи це юридичні особи, щоб якомога менше вони мали, якомога менше витрачали час на спілкування з працівниками податкової. Чи це довідка, чи це свідоцтво платника П Д В. Тобто ми на сьогодні повністю мінімізуємо, йдемо до цього, щоб мінімізувати спілкування громадян і е, витрачання їхнього часу на проведення в податковій інспекції.
Активно працює обласна Д П С із власними кадрами. Так, за станом на сьогодні відділом внутрішньої безпеки проведено сімдесят дев'ять службових перевірок по двадцяти чотирьом зверненням. За їх результатами відносно сорока працівників вжито заходів реагування. При цьому виявлено шість злочинів, порушено чотири кримінальні справи.
У дві тисячі дванадцятому році за рішенням суду до адміністративної відповідальності притягнуто, притягнуто дві особи за результатами розгляду адміністративних матеріалів про вчинення корупційних правопорушень, виявлених відділом внутрішньої безпеки Вінницької області. Винних осіб звільнено з органів Д П С. На даний час в розгляді знаходиться адміністративний матеріал відносно колишнього працівника органів Д П С за вчинення адміністративно-корупційних правопорушень.
За вісім місяців поточного року працівниками Д П С у Вінницькій області викрито сімдесят три злочини у сфері оподаткування. тридцять одна кримінальна справа направлена до суду з обвинувальним висновком. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».